Слово Veritas на ранок двадцять дев'ятого квітня. Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі. Такими словами розпочинається сьогоднішнє Євангеліє. Життя Ісуса – це постійне прославлення Отця. Чи твоє життя і моє життя є прославленням Бога? Сьогодні Ісус хоче увійти в наші труднощі та страждання, а навіть більше, Він запрошує прийти до Нього, щоби від Нього отримати відпочинок. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені. Можливо, твоє серце обтяжене гріхами. Іди до милосердного Ісуса. Може, обтяжене непрощенням, іди і примирися зі своїм братом. Можливо, обтяжене страхами про завтрашній день. Довір своє життя Отцю Небесному.